Насправді, друзі, я буду ще декілька раз, надіюся, <laughs> що мені вдасться побувати в Kew Garden. Якщо у вас є цікаве питання, тому що я не можу ходити по саду і ось так показувати. Ось це, наприклад, платан. Чи ні, це тюльпанове дерево, будь ласка. Ліріодендрон. Велетенський. Там я пройшла тільки що кедри, дуби великі. Якщо у вас є питання по якихось деревах, які б ви хотіли побачити красивого великого зросту, задавайте мені питання, що б ви хотіли побачити, і я з радістю на наступний раз поділюся з вами різними такими лайфхаками. Ось, будь ласка, лютеа. А, це щось осіннє, схоже на крокус. Дивіться, яке красиве. Реально тут красоти багато, а я зараз прямую до трав, тому що хочу вам показати трави у всій красі осінні. Тут насправді дуже багато всього. І я вийшла вже надто пізно, тому прямую чисто точково для того, щоб зазняти для вас трави осінню, як вони виглядають, міскантуси, пенісетуми. Ну і дуже-дуже багато різних, тому що Королівський сад зібрав в себе дуже багато різних різновидів рослин. Ось магнолія, бачите, не листопадна. Швидше за все, це магнолія. Так. Ну, бо і рододендрон має такі листочки, але ні, це магнолія. Ось бачу. Відквітша. Ще один кедр. Якось так. Тут зібрано дуже багато рослин, дуже велика кількість рослин. Я вже тут була декілька разів і хотіла б показати для вас інші якісь ракурси рослин, те, що ви хотіли собі взяти для свого саду, для себе особисто, по деревах, по структурі, по красоті. Дивіться, у великому саду це виглядає по одному, в маленькому по-іншому. І загалом немає якихось таких стандартів, як має бути у вас на території. Але що має бути, так це грамотно підібрані рослини, так, щоб їм не Ось подруга обідає. Прервалася хвилинка обіду. Не бійся, не бійся. Щоб це було грамотно підібрано, якщо у вас посухостійкі території, щоб це було посухостійкі рослини, в яких би ви не гуляли з бубном навколо них. І щоб це було для вас душевно відпочиваюче. Тому ваш сад – це ваші правила, ваші закони і ваш відпочинок. Я можу допомогти вам його сформувати правильно, щоб ви не переробляли. Дивіться, ви будете переробляти навіть після класного ландшафтного дизайнера, тому що сад – це процес. Сад – це не сталий організм. І вам час від часу захочеться щось змінити в ньому, щось додати, щось відняти. Але спочатку ви будете насолоджуватися тим, що ви маєте. Тому я можу для вас створити базу. Ну і не тільки базу, загалом створити класний проєкт. І ви його можете втілювати в життя з будь-якими майстрами, які вам до вподоби. В будь-яких регіонах країни, тому що я створюю дистанційно. І ви можете зі мною попрацювати. Попрацювати дистанційно. Як це в мене виходить? Скажу вам, я беру ваші фотографії, ваші відео і відео з вашої території. Будь ласка. І ми дивимося, що для вас буде найкраще. Запитую у вас ґрунти, які у вас на території. Ну і по великому рахунку це дуже важливо. Ґрунт, регіон, в якому ви живете, щоб класно і грамотно спроєктувати ваш сад. Дивіться, рослини я багато знаю, але я багато вчу. <laughs> Я вчу це весь час. Тому, що вам сказати, я можу для вас спроєктувати сад так, як не може багато хто. Тому що я багато їжджу, багато читаю і багато вчу. В мене це безкінечний процес. Мені здається, що вивчити сад взагалі неможливо. Це до кінця мого життя я буду вчити, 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 тому що це неймовірно, по-перше, красиво. По-друге, видів, наприклад, ось це я стою деревій, ахілеа, так? Їх є видів дуже багато. І тому для вашого двору це ось ехінацейка. Подивіться, яка красива. Просто казковий колір, такий насичений малиновий. Супер. Я зможу створити для вас вашу казку. Пишіть, спроєктуємо. Це пенісетуми.
Цей піровський. О, Blue Spire, до речі, хто хотів бачити, який він в величину, невеликий піровський, дивіться, Blue Spire — це десь сантиметрів 40 висота. Бачите, як красиво посаджений. Тут що, він не стрижений, стрижений, коли був маленьким. Ось. І з нього зроблена ціла така галявинка. Тут не один кущик посаджений, тут багато. Сальвія Blue Spire. Ось, будь ласка. І пенісетуми бачу, що, бачите, напевне, Red Hat, тому що починається з рожевеньких, далі йде, перелаштовується в інший колір. Але пенісетуми так загалом і бувають. Наговорила дуже багато, тому що насправді я дуже сильно в захваті від рослин. Я люблю тут бувати, і це моє найулюбленіше місце в Лондоні. Просто найулюбленіше. Якщо для когось це колесо огляду, для когось це там міст. Ну, коротше, для кожного є свої якісь знакові місця в Лондоні. Для мене це Kew Garden. Ось, це моє місце сили, <laughs> моє місце красоти. Мені тут дуже подобається, тут дуже багато є чого навчитися, подивитися. І ось, власне, я прийшла до трав. Те, що я вам казала, зараз я буду знімати для вас наступне відео. Заходьте, підписуйтеся, ставте вподобаєчки, і я рада вас тут в себе бачити.